Прошу.
Доброго дня всім. Ну, я скажу найперше, що це є результати наукового дослідження, і може воно не буде трошки відрізнятися, власне, такою науковістю. Інше питання, звичайно, що дуже добре, що тут на місцях люди намагаються розвивати свої міста, розвивати свої села, робити те, що каже їм держава. Але мені, як науковцю, дедалі більше вникаючи в це питання, постало дуже багато питань, на які я не знайшла відповіді. І те, що я зараз презентуватиму, напевно, не буде нікому докором, воно не буде нікому там звинуваченням, воно буде радше питанням, яке має поставити собі кожен громадянин, реалізуючи реформу. І відповіді на питання, на які має віддати держава, реалізуючи цю реформу. Чому? Право власності – це є основоположне право економіки. Тобто без належно закріпленого і захищеного права власності економіки нема. Нема розвитку. Жодна країна розвинена не розвивається через, власне, саме це право. Це основоположне право. Відповідно, є засновник Міжнародного інституту права власності, який дав визначення. Він дослідив майже всі країни світу і з'ясував, що, власне, там, де це право не визначене і не закріплене, розвитку нема. І от я намагалася дослідити, що ж відбувається в Україні і як відбувається ця реформа. Значить, щодо земель, я б наведу це на прикладі земель, щоб не вникати в бюджет і так далі. Земля, так? Що відбувається в світі? Різко скорочується кількість земель орних, зростає потреба в харчах. Середня річна вартість зростання землі в світі 20% сільськогосподарського призначення. Якщо ми візьмемо сільські громади, то основним видом їхньої діяльності завжди було сільське господарство. Відповідно, ця діяльність має бути забезпечена передачею земель громадам. В першу чергу. Тобто ми будемо говорити не про скорочення видатків бюджету, а про створення ресурсу розвитку. Без землі для сільської громади розвитку нема, тому що це основний вид діяльності сільських громад. Крім того, якщо ми подивимося на приватизацію світу як таку, а вона відбувається, тобто 48% населення найбагатшого в світі володіє, 1% населення світу володіє майже такою самою власністю, як інша 99%. Ну і відповідно щодо статистики, в Україні така ж ситуація, чим ми володіємо. Тобто кожен громадянин має приватну, комунальну і державну власність. Відповідно, кожен з цих видів власності має бути належним чином визначений і закріплений, щоб громадянин міг це довести. Коли ми вернемося до територіальних громад, так, тут казав пан Ярослав про те, що так, у нас в законодавстві не передбачено, що територіальна громада має бути юридичною особою. Але коли ми подивимося на Конституцію, якщо вона володіє правом, не особа не може володіти правом. Право – це право особи. Тобто територіальна громада має бути особою. Якщо ми подивимося на основні права економічні, які має територіальна громада, їх є дуже багато. Як може їх реалізувати територіальна громада, не будучи особою? Через органи так частково десь може прописаний, тобто представництво громади здійснює, але бути власником без статусу особи громада не може.
Значить, ну і відповідно є статті закону, які це реалізують. Тобто в даному випадку в Україні територіальна громада має правоздатність. Конституція визначена, має право, але вона не має ні дієздатності, ні деліктоздатності. Тобто як громада вона не може захистити сама своє право безпосередньо. Вона може це робити тільки опосередковано. Ну і відповідно тут є моделі, що народ для того, щоб стати особою, формує державу. Людина набуває статусу громадянина чи особи без громадянства. В іншому випадку вона не може стати суб'єктом відносин. Так? І територіальна громада – мешканці, які об'єднуються в громаду, так пише Конституція. Тобто, відповідно, це би мала бути особа, за якими мало би бути закріплене право власності. Але в нас на сьогодні лишилася радянська модель, тобто органи, юридичні особи, громади – ні. І, власне, така модель є в Росії, в Білорусі, але я стверджую як науковець, я стажувалася за кордоном, такої моделі немає в жодній розвиненій країні. В жодній. Тому це питання, напевно, реформи передусім, чому так відбувається. Голова, він був в даному випадку, очолював комітет, який аналізував реформи в Україні, місцеве самоврядування, Марчин Свенціцький, колишній мер Варшави, інтерв'ю в «Дзеркалі тижня». Він чітко каже, в нас гміна, територіальна громада – це особа, а органи – це тільки її органи. Вони не можуть не бути. Для них це нонсенс. Чому ж для нас це не нонсенс? В мене велике питання. А первинне – це питання права власності, так? Крім того, я вам скажу, що пан Ярослав казав, що в нас не визначено, хто таке громадськість, а в нас до сих пір не визначено, хто такий член територіальної громади. Нема чіткого визначення. І коли ми говоримо про те, що хтось щось має вирішувати, а хто ці люди? Мешканці? А яким чином встановити? Якщо я в готелі живу 3 місяці, я мешканець? Я член територіальної громади? В цілому світі фактично, ну, це модель, яка би мала бути, це модель, яка була реалізована, тобто фактично в нас руйнується механізм реєстрації права власності, він зруйнований, фактично його юридично немає. Я поясню потім, чому я наведу судову практику. Якщо ми подивимося реєстрацію права власності на Львівську ратушу, тобто в нас зареєстрована територіальна громада міста Львова в особі Львівської міської ради. А хто ця територіальна громада? Як її в правовому середовищі ідентифікувати? Можете? Я ні. Взагалі в нас мали є коди адміністративно-територіальних одиниць, які мали би громадам присвоюватися, і, напевно, це мав би бути ідентифікатор. В цілому світі, в розвинених країнах, як і держава, так і громада, і громадянин має паспорт, вона ідентифікована як суб'єкт правовідносин. Ну і відповідно, де-факто в нас громада є, а в правовому полі її немає.
Так. Ну і, відповідно, що підтверджує те, що нас позбавили права комунальної власності. Ось рішення Верховного суду від 13-го року, ні, це від 15-го року рішення є, про те, що мешканець подав на Держземагентство в суд про те, що незаконно виділили людям землю. І що сказав Верховний суд? Що права заявника не порушено. Тобто в нас в Україні офіційно Верховний суд визнав, що ми, як члени територіальної громади, не володіємо комунальним майном і не маємо права оскаржувати рішення, коли його відчужують. Чи це казуїстика? Та ні. Ось міжнародний рейтинг права власності глобальний, де Україна входить в десятку найгірших країн світу. Стабільно. І оці покращення, вони пов'язані не з покращенням ситуації, а з зменшенням кількості держав, в яких проводиться аналіз. Ну і відповідно, це порушений базовий принцип: землі за межами населеного пункту, кому вони належать? Невідомо. А це землі ті, які мають створювати ресурс розвитку громад. Ну і відповідно, паспорт громад немає. Мало того, я вам скажу, в нас до сих пір не було проінвентаризовано землі. Ось довідка Держземагентства Львівської області надана мені особисто відповідь про те, що єдина в Україні інвентаризація 98-го року проведена зі слів користувачів без встановлення реальних меж і актів на право користування. Чия земля Маркіза Карабаса. В нас отак інвентаризована земля. Іншої інвентаризації в Україні не було. Якщо ви зайдете в... Але це основне національне багатство, яке перебуває під особливою охороною держави. Далі ми кажемо про те, що станом на 15-й рік прем'єр-міністр заявляє, що в нас невідомо, хто використовує 90% земель сільськогосподарського призначення, і від цього ми втрачаємо мільярд щороку. А в публічній кадастровій карті я приблизно аналізувала, менше 10% обліковано земель. Зайдіть, подивіться австрійські карти, там нема вільного клаптика. На сьогодні ми проводимо реформу, а первинна реформа – це що? Передача повноважень управління власністю. Що ми передаємо? Скажіть мені, будь ласка. Я це ставлю як науковець, я не кажу, що хтось поганий чи добрий, бо він реалізовує реформу. Але це питання треба поставити, тому що, щоб цю реформу реалізувати належно. І мало того, це дослідження американських вчених. Україна відноситься до десятків країн, де відбувається так званий land grabbing, де грабують землі. І в нас при 5% населення, яке не доїдає чи голодує, 35% передане в довгострокове користування іншим державам або приватним особам. Тобто публічна власність громади її не використовують. Ось де є ресурс розвитку, який громади не можуть використати. Інше є, в нас фактично є латифундація України. Якщо ми подивимося, хто використовує одні й ті ж фірми, 8% території України, 5% території України. Де реформа цього? Розвинені країни обмежують кількість земель сільськогосподарського призначення, які можуть використовувати одна особа.
Тобто в нас на сьогодні не ідентифікований ні суб'єкт власності, ні об'єкти власності по великому рахунку. Чи вирішує це реформа? Та ні, не вирішує. Мало того, якщо ми візьмемо зараз Конституцію чинну і ту, яка пропонується, так, буквально якщо хвилина ще, і зміни, там чітко не ідентифіковано, хто така об'єднана територіальна громада. Це об'єкт чи суб'єкт, і як вона формується теж. Яким чином засади об'єднання? Так, але хто вона? Ні. Значить, відповідно, в нас власниками комунального майна стають органи об'єднаної територіальної громади, цивільно-правовий статус якої не визначений. Ну і відповідно, тут є проблеми, які вирішуються. Я хочу ще сказати таку річ. А в цей час що відбувається? У 2012 році створюється земельний банк, і це фінансова установа, не для управління землями, це звичайна фінансова установа, на баланс якої постановою Верховної Ради передаються всі землі сільськогосподарського призначення. В 2014 році приймається рішення про ліквідацію цього банку, але він до сих пір не ліквідований. Мало того, я вам скажу, що в 2015 році Кабмін вносить постанову про приватизацію цього банку. Де реформа, де передача земель? Тобто в мене є питання, які треба ставити. Я ставлю це органам влади, вони уникають цього відповіді на ці питання. Але це основоположні питання, на які мають дати відповідь. Ну і відповідно, ну, зрозуміло, що в нас далі є бюджетна централізація, тому що майже всі потоки все-таки перерозподіляються через державний бюджет. Ну і що з тим треба зробити? Зрозуміло, що зміни до Конституції, вони нівелюють право, зникає право місцевого самоврядування. Ну і відповідно ми маємо... Дуже складно мені сказати, що зараз тим всім робити. Але, напевно, ми, як активні люди, які тут зібралися, маємо передусім поставити перед державою питання, дати роз'яснення, чому так відбувається і що з тим всім робити. І передусім дати відповідь на питання, що буде з правом власності на комунальне майно до реформи і після реформи. Дякую.
Дякую, пані Олесю. Я потім прокоментую, але одразу надам слово нашим представникам державних виконавчих органів влади, пану Ярославу і пану Ростиславу, оскільки так попередньо домовились були, що зараз міру навантаженості повинні відлучитись.
Дякую.
От, прошу.
Дякую. Ну, насамперед я хочу подякувати за сьогоднішнє зібрання. Я впевнений, що ви ще будете продовжувати і дискусія буде плідна. Те, що вона така настільки конструктивна і плідна, говорить про те, що треба частіше зустрічатися і, можливо, більше закладати регламент на такі от речі.